Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, мене звуть Альона, і сьогодні у нас з вами розпаковка другого подарунку компанії Oriflame, який ви можете зараз отримати, тобто в обмін на серця. Це ось цей електрочайник від фірми Tefal. Я його сьогодні вже тестувала, в шоці ви могли це бачити, тому що мені захотілося залишити власні відгуки, а позитивні або, можливо, негативні, саме які будуть зв'язані з цим електрочайником. І один негативний відгук я все ж таки маю, тому залишайтеся до кінця, я про нього скажу. А що стосується цього електрочайника, я подивилася на нього ціну, і ціна його в розетці, в Комфі десь в середньому 2600, плюс-мінус в цьому діапазоні. Але зараз там йде якась акція, то ціна в середньому 1600-1700 гривень. Але що я хочу про нього сказати? Навіщо купувати десь, якщо можна отримати за 1500 сердець його в подарунок? Тому я вважаю, що не треба витрачати зайві гроші, зараз не буває. А дуже важливо просто його обміняти на серця, заробити ці серця, виконуючи прості правила, і забирайте його просто по топовій пропозиції. Що стосується цього електрочайника, давайте в деталях. Він має 1,7 літраж, да, який, в принципі, дозволяє достатньо велику кількість чашок для себе зробити. Він має, що мені подобається, кришку, яка, знаєте, відкривається за рахунок кнопки. Зараз про це покажу. Тобто не треба додатково окремо її знімати, тому що іноді саме у фірмі Tefal вона незручна, як на мене. Також є індикатор мінімальний та максимальний, в шоці ви могли це бачити. Плюс 360 градусів крутиться сам електрочайник на підставці. І, звичайно, є кнопка, яка запускає сам електрочайник. Тому це те, що дуже-дуже зручно. Плюс, звичайно, прозорий індикатор води, який ви можете одразу спостерігати і одразу зручно. Причому, що внутрішня емаль, вона йде з нержавіючої сталі. Це також великий плюс цього електрочайнику. Тому давайте будемо зараз розпаковувати і дивитися, що ж там у нас є всередині. Так. Будемо дивитися. Так. Ось так він приходить, повністю запакований і розділений на два конкретних отвори. Одразу йде ось така підставка. Зараз розпакую, покажу вам. Також йдуть інструкції різноманітні, можливо, будуть запитання. І, звичайно, сам електрочайник, який також є в наборі. Давайте зараз розпакую і покажу вам. Я думаю, інструкцію не треба показувати. Ось так приходить цей електрочайник.
Ось в такому пакуванні. Зараз покажу вам детальніше. Ось такий він, де від фірми Tefal. Він йде такою ось з нержавіючої сталі, з кришкою. Також вона така більш глянцева, вона закрита таким ось спеціальною плівочкою. А тут йде пластик. Ось про те, що я вам казала. Є кнопочка, яка запускає сам електрочайник, і плюс ось такий прозорий індикатор. Давайте зараз подивимось, тобто натискаємо на кнопочку, і кришка відкривається. Ось такий він повністю там прозорий. Ну, не прозорий, я маю на увазі такий ось з нержавіючої повноцінної сталі. І ось такий йде, відповідно, носик. А чесно, я його сьогодні тестувала, мені дуже сподобався. Тобто він був і комфортний, і швидко грівся. Тепер давайте перейдемо до підставки, тому що підставка також є в наборі, відповідно. Вона також проходить ось в такому пакетику. Вона пластикова абсолютно. І ось тут є ось така система, тобто яка дозволяє вам і зберігати його зручно, і, в принципі, знаєте, отримати стільки сантиметрів, метрів тут я не можу сказати, проводу, да, скільки вам необхідно. Через ось цей отвір вивести його назовні. Як він буде виглядати? Тобто виглядати сам електрочайник буде ось в такому форматі. Ось так. І, як я вже казала, він на 360 градусів. Ось так він крутиться, тобто як вам вже зручно. А з точки зору плюсів, дуже класний дизайн, стильний. За 1500 сердець це вау, да, його отримати. А швидко нагрівається, одразу видно, да, кількість води. Одразу видно, коли ви натискаєте, він починає світитися таким ніжно-синім, таким синьо-блакитним кольором. Тобто дуже зручно навіть в темний вечір чи, наприклад, вночі одразу видно, що він нагрівається, що він працює. Також, що мені подобається, це зручна ручка, тобто така ось пластикова. І плюс ось ця кришка, що вона не знімається, бо іноді, коли у Tefal є ось тут кришечку треба натиснути, да, щоб зняти, то, відповідно, не дуже іноді зручно, коли вона може бути і нагріватися, і може десь навіть загубитися. Тому тут великий плюс цьому електрочайнику. Ну і з точки зору мінусів, я все ж таки один мінус для себе особисто знайшла. Але це не мінус цього електрочайнику, це, в принципі, мінус багатьох електрочайників, тому що ось цей корпус саме з нержавіючої сталі, він нагрівається від того, коли закипає, відповідно, сам електрочайник. Тому зверніть на це увагу, що важливо брати не за корпус і не торкатися його, а брати за ось цю дуже класну, масивну, комфортну, легку саму ось цю ручку. Тому ось тут зверніть на це увагу. А я знаю, що багато зараз електрочайників саме йдуть ось такі, в такому корпусі, бо це стильно, це гарно, це підходить під будь-який інтер'єр. І тому дійсно в мій інтер'єр цей електрочайник ідеально вписується. І дійсно він буде радувати тепер мене щодня неймовірною кавою і запашним чаєм мого чоловіка. Тому я дійсно раджу кожному з вас отримати цей електрочайник, забрати його для себе, для своєї родини і радіти за те, що ви його не купили, а обміняли на серця і зекономили сімейний бюджет і отримали такий неймовірний подарунок від компанії Oriflame.